Ви маєте зрозуміти, товариство, як на початку широкомасштабного вторгнення ми знов маємо відчути, що ми є єдина нація, що ми не поділені на схід, захід, що ми не поділені на людей різного соціального статусу. Ми не поділені навіть на тих, хто на фронті воює, і тих, які в тилу безпосередньо допомагають фронту. Ми є єдине ціле. Це є єдина запорука нашої перемоги. Все решта, оті сварки, оті аргументи, оті намагання себе переконати, що я правильно зробив, і затягнути оту всю бездну того негативу інших, вони призведуть до втрати територіальної цілісності, незалежності нашої держави. Чим більше ми будемо згуртованіші, тим світ буде більше нам довіряти і допомагати. А нам, особливо зараз, це є вкрай як важливо.